З перших днів повномасштабної війни у 5-й Слобожанській бригаді служить стрілець-санітар Ігор. До російського вторгнення чоловік 13 років займався мануальною терапією та працював зварювальником.
Мне подарки не надо. Глядя на видео, как ребятам там тяжело, очень. И думаю, что такая профессия, как медицина, да, очень востребована, очень нужна. И если я могу помогать, то как я, получается, буду ходить, там сваркой заниматься, своими делами, да, а они там будут воевать, правильно? Неправильно, это плохо как-то.
Понад 2 роки Ігор рятує життя своїх побратимів. Він разом з іншими військовими медиками евакуює поранених бійців та надає їм першу медичну допомогу. Робити уколи та ставити крапельниці навчився вже на фронті.
У меня есть побратим Андрей, он сейчас на передовой. Попросил его научить меня колоть вену. Так я научился. Сначала на нем, потом на тех, у кого вены побольше.
На фронті стрільцю-санітару знадобилися й знання мануальної терапії. Під час ротацій до нього звертаються гвардійці, у яких є проблеми зі спиною.
Позвонок – это такая вещь, которая страдает у всех, вне зависимости от возраста. А чем дальше, тем, понятное дело, больше. Оно все изнашивается постоянно. И многим помог. И там помогал, потому что носить на себе броню, там вот, бронежилет весит 14 килограммов. Если носить его каждый день, это я не считаю там рюкзаки, боекомплект с собой. Конечно, все очень устает, все очень болит.
Поранених бійців потрібно підтримувати та відволікати розмовами. Ігор каже, найдієвіший спосіб – жарти.
Да, постоянные шутки, юмор. Привезли на мужика, у него эвакуировали мы мужика, он на лепесток встал, и ему раскрыло пятку до кости, ну, нога еще целая. Срезал ему аккуратно ботинок, посмотрел, говорю, вот это все? Ты из-за этого, говорю, ну просто ты косишь, что ли? Я говорю, давай новый ботинок и снова в бой.
Від початку повномасштабної війни чоловік був на передовій у Кремінній на Луганщині та під Бахмутом на Донеччині. Каже, на фронті їхню роботу ускладнюють постійні російські обстріли.
По нам танк работал, в радейку передали, что прикройте нас. Минометами начали стрелять, но танк все равно продолжил. И пришлось вот так под обстрелом его вытаскивать, в машину закидывать, потом только ехать минут 10-15, становиться где-то под деревом, и только тогда уже оказывали помощь.
Після перемоги стрілець-санітар планує отримати вищу медичну освіту та продовжити рятувати життя. Олена Клименко, агенція новин «Громада Груп».